Чи може людина не грішити? Всі люди задаються таким питанням, всі кажуть, що вони грішні. Але якщо всередині мене живе Ісус Христос, то всередині мене немає гріха. Тому що якщо я говорю, що я вірю в Бога, але я продовжую грішити, значить, це якась бісівська віра, того що біси також вірять, але вони від цього не спасаються. Я можу спастись тільки тоді, коли я живу по закону Божому. І колись, коли були Адам і Єва, перші люди, закону не було, люди жили по совісті Божій. І зараз Бог створив закон, того що люди почали нехтувати совістю, вони почали робити все, що їм завгодно, тоді стався перший потоп. І тому Бог послав Мойсея, і він створив 10 Божих заповідей, закон Божий, по якому зараз люди будуть судитися. Тому, щоб мені не попасти на суд, щоб я не судила за цими заповідями, мені треба пустити Ісуса Христа в своє серце, жити по совісті, жити по закону. І тоді ад і пекло не буде мати і смерть наді мною.